У Києві спалах гепатиту А. Хворих понад три десятки, контактних, які нині в зоні ризику, близько 200. Вірус зафіксували в столичних школах. Дітей тимчасово відправили на дистанційку. Фахівці взяли проби бутильованої води з укриття та з місцевого бювету. Що показали дослідження та чи є загроза епідемії? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Офіційно станом на сьогодні у Києві 34 пацієнти захворіли на гепатит А. Більшість із них – діти. Цифру озвучили в Центрі громадського здоров'я. За словами головного санітарного лікаря столиці, частина хворих у лікарні.
На сьогоднішній день я хочу звернути увагу, вже зареєстровано 34 випадки, із них 20 – це діти. Що стосується госпіталізації, то 26 осіб усього госпіталізовано, із них 15 – дітей. При надходженні термінового повідомлення фахівці установи проводять епідрозслідування, тобто спілкування, збір інформації від хворих.
Медики взялися з'ясовувати, звідки взявся вірус. Як стало відомо, інфекція спалахнула в кількох школах столиці. Скарги надійшли від 15 людей, потім коло хворих розширилось. Аби убезпечити решту дітей та вчителів від інфікування, школярів відправили на дистанційне навчання. Фахівці тим часом взяли проби води в бутилях, які були в укриттях, та з районного бювету. Всі зразки виявились чистими, тобто джерело інфекції досі шукають. Чим небезпечний гепатит А? Це захворювання печінки вірусного походження, що може мати як легкий, так і важкий перебіг. Вірус гепатиту А передається через забруднену воду або харчі. Гине вірус під час кип'ятіння. У звичайних умовах при кімнатній температурі він живе до місяця, а у воді може залишатися до 10 місяців. Зазвичай всі хворі одужують, однак існують випадки ускладнень, які можуть призвести до смерті пацієнта. У тих, хто перехворів на гепатит А, кажуть лікарі, формується довічний імунітет. Як захиститися? За словами медиків, найкращий спосіб – профілактика. Слід ретельніше дотримуватися правил гігієни, не вживати сирих продуктів, проводити достатню термообробку їжі, не пити сиру воду з неперевірених джерел. І, звісно, один із способів убезпечити себе – це вакцинація і ревакцинація кожні 10 років для дорослих. Інкубаційний період гепатиту А затяжний від 14 до 28 днів. Встановити точний діагноз може тільки лікар. Не займайтеся самолікуванням, не шукайте народних рецептів на просторах інтернету. І, до слова, напишіть нам, а як ви ставитесь до вакцинації? Чи робите щеплення своїм дітям, чи навпаки вірите в теорії змови та шкоду, яку несуть препарати для вакцинації? Пишіть нам в коментарях.
Моторошна знахідка. У Польщі в одному з готелів знайшли мертвими двох українців. Одному із загиблих було 58. Останні 2 роки він був постійним мешканцем готелю. Попередні висновки польської поліції: один із чоловіків укоротив собі віку. Попереду низка експертиз. Що сталося в готельному номері насправді і що кажуть в українському посольстві, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. В одному з готелів Кракова в Польщі цими вихідними виявили мертвими двох чоловіків. Як з'ясувала тамтешня поліція, обидва вихідці з України. Виявили тіла співробітники закладу. Одного із загиблих упізнав персонал, бо чоловік там проживав останні 2 роки, винаймав кімнату. Інший, вочевидь, був гостем. За попередніми оцінками експертів, один із чоловіків міг вбити іншого, а потім накласти на себе руки. Причина невідома. Свідків жахливої події не було. Чи були вони тверезими, чи на підпитку, інформації теж немає. Як уточнила краківська поліція, хоча це гуртожиток одного з тамтешніх університетів, саме цей корпус здавали гостям окремо за гроші. Жодного стосунку до навчального закладу він не має. Польські журналісти опитали студентів, які мешкають в інших корпусах. Ті запевнили, що місце тихе і жодних трагічних подій раніше там не було. За рішенням прокурора, обидва тіла нині направлені на експертизу, після чого точно буде відома причина і час смерті обох людей. Наразі ані наше посольство в Польщі, ані українська влада трагедію не коментували.
Використовував військовослужбовців та курсантів як рабів та змушував будувати собі маєток. У Хмельницькому СБУ затримала проректора Національної академії Держприкордонслужби. За даними «Української правди», йдеться про полковника Петра Ткачука. Він організував безкоштовну будову власного маєтку, а працювали на ньому не будівельники, а його підлеглі, наші захисники. Я Микита Гаврилюк, і сьогодні розповім, як одні боронять кордон, а інші будують собі кухню-студію коштом рабської праці військових та скрадених матеріалів. Обов'язково підпишіться, бо ця історія заслуговує вашої уваги. Проректор академії, як з'ясувалося, був великим фанатом принципу «роби, як я сказав». З початку повномасштабного вторгнення він не раз відряджав курсантів та офіцерів у відрядження. Офіційна мета начебто об'єкти забезпечення, а фактично будівництво його приватного будинку у Хмельницькому.
За версією слідства, посадовець організував таку схему. Підлеглі мали їхати на виконання службових завдань, але замість цього виконували оздоблювальні роботи, копали, штукатурили та монтували своїми руками у свій час, за свій рахунок, а точніше, за наш із вами спільний рахунок. СБУ задокументувала кілька таких відряджень. Оформлювалися вони офіційно, зі всіма паперами, звісно, із зазначенням вигаданих причин, так, щоб усе виглядало законно. Насправді ж ці люди будували будинок, поки їхні колеги захищали кордон або готувалися до бойових завдань. Посадовець, за версією слідства, не тільки використовував людей, а й покривав усе документально. Підробка наказів, службових записок, звітності. Під час обшуку виявили і інші деталі: підтвердження виконаних робіт, свідчення, а також перелік осіб, які брали участь у незаконній схемі. Матеріали долучені до провадження. Що ще цікаво, так це те, що практично весь будинок складався з крадених з академії матеріалів та речей. Буквально всюди слідчі знаходили інвентаризаційні номери.
Працівники ДБР провели обшуки за місцем проживання підозрюваного та у приміщеннях навчального закладу. На території будівництва виявлено велику кількість майна з інвентарними номерами академії, зокрема ліжка, кондиціонери, обігрівачі, сувенірну продукцію, а також будівельні матеріали, плитку та ламінат, які були придбані за кошти державного бюджету.
Наразі проректору повідомлено про підозру. Йдеться про перевищення військовослужбовцем влади чи службових повноважень в умовах воєнного стану. Проректору загрожує до 12 років позбавлення волі. СБУ та ДБР продовжують слідчі дії. І судячи з обсягів задокументованого, ця історія може бути лише початком. Напишіть у коментарях, що думаєте про такі історії. Чи були схожі випадки у вашому місті чи структурі? І головне, поширте це відео, бо поки одні воюють, інші будують собі палаци на чужому горбі. І ми з вами маємо їх зупинити.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.